Лунай, величне наше слово.
Ніби сонце, що сходить над кручі, ніби сяйво стрімкої води, наша мова – це диво квітуче, без якого серцям не цвісти.
Кожне слово вогнем калиновим, кожне слово тривожно, мов дзвін. Починаємось з рідної мови, з її мудрих і щирих глибин.
Ніби подих легкий заметілі, що з розквітлої вишні зліта, як Дніпрові вируючі хвилі, мова наша співуча й проста.
Скільки в долі і тиші, і бурі, і тривожна, як марево путь, грона слів, ніби струни бандури, що нам цвітом душі оживуть.
Кожне слово вогнем калиновим, кожне слово тривожно, як дзвін. Починаємо з рідної мови, з її щирих і мудрих глибин.
Лунай, величне наше слово.